Вітаю вас, шановні! Ну що ж, яка буде відповідальність у тих водіїв, які не замінили водійське посвідчення з українського на польське? Хочу вам сказати, друзі, що від сімнадцятого червня в Польщі відбулися зміни для водіїв, які здійснюють пасажирські перевезення, це водії таксі, водії автобусів. Ну і звісно ж, як це все торкнеться звичайних водіїв. Зараз посипеться на мене знову ж таки купа критики і будуть мені говорити: Сергію, що ти верзеш? А я вам скажу, пишіть собі на здоров'я, тому що я маю дуже багато часу, щоб читати ці дивні коментарі, які, на мою думку, є безпідставними. Чому? Тому що, якщо вам цікаво, то в Польщі давно існує обов'язок, що кожен громадянин, іноземець, який перебуває на території Польщі більше як сто вісімдесят п'ять днів, зобов'язаний замінити своє водійське посвідчення на польське. Так, скажу вам чесно, що дуже багато українців цього не роблять, і їм нічого за це не було до пори до часу. Тому що ці штрафи в дві тисячі злотих, вони можуть торкнутися кожного. Знаєте, є дуже багато поліцейських, які діляться на поганих та добрих, які люблять українців чи інших іноземців, і які не люблять. І повірте мені, що якщо ви людина, яка не вміє спілкуватися польською мовою, проте має карту побиту тимчасового, зокрема, або ж довгу робочу візу, і працює водієм, або ж навіть просто має автомобіль, це вас може торкнутися. І незалежно, чи ви виїжджали з Польщі, чи не виїжджали, а тим більше, що зараз по довідці Дія П Л не ставлять печаток, то хочу вам сказати, що я б вам рекомендував би задуматися. Ви скажете: Сергію, а як же ж мені зараз замінити права, якщо я чоловік вісімнадцять шістдесят, ну, хоча зараз мають від вісімнадцяти до двадцяти п'яти дозволити видавати, знову ж таки, всі документи. Ви знаєте, що вийшла нова постанова про те, що таким чоловікам не треба буде проходити В Л К, в свою чергу обновлювати військово-облікові документи. І таким громадянам можна буде нормально відбирати свої закордонні паспорти і так само мати консульські послуги. Натомість я ще зачитаю, що ж буде з тими громадянами, які не оновили військово-облікові документи, у чому їх просто обмежать. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця. Також хочу вам, друзі, нагадати, що партнером цього випуску є компанія TransferGo. Так, ви скажете: Сергію, це дуже низький курс і так далі. Я можу вам сказати, що я понад чотири роки рекламую цей сервіс і так само ним користуюся. Хтось платить за швидкість, хтось платить за якусь опцію додаткову, якої немає в інших. Наприклад, опція Блік, яка дозволяє вам моментально переказати ваші кошти, нема жодних блокувань, обмежень і так далі. І я впевнено можу сказати, що я цій компанії довіряю. Якщо у когось є якісь пропозиції щодо інших компаній, нехай так і буде. Я довіряю TransferGo, тому що вони мають понад десять мільйонів клієнтів, перекази, перекази у них на українську гривневу карту безкоштовні, і мені цього достатньо. А якщо я буду бігати і шукати, де два злотих я зекономлю, то я більше втрачу часу. Ну і звісно ж, щоб переказати кошти своїм близьким та рідним, ви знайдете Лінк в описі та в прикріпленому коментарі. На цьому і завершимо. Рекомендуємо тільки найкращих. Ну і хочу вам, друзі, сказати, що ж нашим українцям приємного сьогодні Єврокомісія приготувала. Це буде коротко. Тому що перебування продовжать до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Хоч в Польщі, ви знаєте, продовжили до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого, але продовжать ще й на довший термін. Повірте мені, ця шапка це все підтверджує. І компанія Top-Staff має зараз дуже багато гарячих вакансій, про які я опишу в описі під цим відео, тому переходьте, сміло читайте. Якщо вам сподобаються умови, то можете їхати до них на роботу. Я їх теж, до речі, рекламую, якщо ви помітили. І скажете, чи мені платять за це? Так, платять. Але я цю оплату, знаєте, як тяжко перевіряв, щоб вас не обдурили на роботі. Тому я думаю, що ви мене розумієте. А заздрісні вони завжди будуть. Хейтери, люблю вас. Друзі, хочу вам зачитати, що ж обмежить українцям в Україні та за кордоном. Друзі, що не можна буде зробити без військового квитка в Україні та за кордоном? Юристи Т С Н пояснюють, що станом на сьогодні без військово-облікового документу чоловікам у віці вісімнадцять шістдесят років неможливо отримати наступні консульські послуги за кордоном. Це отримання паспорту, документу, так, паспортного, посвідчення довіреності договорів, засвідчення документів, реєстрація актів цивільного стану. Про це все є ще послуги, які будуть надані у будь-якому випадку громадянину України, навіть за відсутності військово-облікового документу. Оформлення посвідчення особи на повернення в Україну. Вчинення консульських дій щодо дітей громадянина України, другий з батьків яких є іноземцем або особою без громадянства. Тобто тільки щодо дітей. Вчинення дій за заявами громадян України, які перебувають під арештом, затримані чи позбавлені волі за кордоном. На території України без військового квитка не вийде подати заяву на реєстрацію шлюбу, оформити паспорт, отримати водійське посвідчення, вступити на навчання, влаштуватись на роботу, отримати статус інвалідності через МСЕК. На території України без військового квитка дозволено реєструвати право на нерухоме майно, оформити право власності на рухоме майно. Проте, знову ж таки, я чув вже інформацію, що не хочуть брати довіреність від нотаріуса, який знаходиться за кордоном. Все треба робити тільки в Україні. Чи це правда, друзі? Я не можу підтвердити, проте ви можете написати, чи стикалися з такими проблемами уже на сьогоднішній день. Можу вам сказати, що ситуація ніяк не покращується, і мені вже дуже багато громадян пишуть про те, що вони закінчуються закордонні паспорти, що є неприємною інформацією. Ну і, звісно, що таким особам робити, я вже попереджав. На жаль, мене ніхто не слухав про те, що треба робити нові закордонні паспорти. Можу вам сказати одне, що ви можете оформити тимчасовий захист, точніше, міжнародний захист, міжнародний захист, і робиться він тільки в Варшаві, якщо ви знаєте, і через прикордонну службу. Я вже в своєму інстаграмі рекламував компанії, які допомагають це зробити. Якщо ви хочете це дізнатися, то підписуйтесь на мій інстаграм, посилання в описі до цього відео. Там ви будете про це все дізнаватися більше. Про права я також попереджаю, тому що ті водії, які заводово виконують свої компетенції, тобто працюють як водії, вам рекомендую поміняти права. Як їх зробити? Ну, Як поміняти? Здавати тут, в Польщі, ну все просто. Якщо ви не хочете зараз час потратити, ну будете платити штрафи по дві тисячі злотих, якщо ви не адвокат або ж не юрист. У мене все на сьогодні. Всім бажаю гарного вечора, миру і здоров'я вам.